Так, друзі, магазин «Епіцентр». Кого цікавить, ось дивіться, понавозили таких кексів різдвяних. Здається, це німецький традиційний різдвяний кекс, називається Штолін. двісті сорок дев'ять це маленький і триста тридцять дев'ять дещо більше, сімсот п'ятдесят грамів. Ось такий він. З родзинками в пудрі. Ось така подарункова Ferrero Collection коробочка цукерок. триста п'ятдесят п'ять гривень. Рафаело. Тут скільки? один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. три на п'ять, п'ятнадцять штучок. Так, ну ці цукерки ми вже бачили. Солодка хатинка, дев'яносто п'ять гривень. Є ось така коробка металічна. Називається «Новорічний сніговик». триста п'ятдесят дві гривні. триста вісімдесят один грам. Так, фірма Житомир. Житомирські ласощі. І це, мабуть, також Житомир. Житомирські ласощі. Є ось такі козаки, дивіться, по вісімдесят дев'ять. Тут двісті грамів, набагато менше. Упаковка прикольна, тому що козаки, я пам'ятаю цей мультик, все в дитинстві з них сміялися. А зараз козаки воюють. Бачите, а як воювати, так козаки. Так, що це таке? Merry Christmas, Happy New Year. Сніговий, ялинка сніговика. Називається такий набір, коштує сто шістдесят сім гривень. Знову ж таки Житомир. А я прийшла сюди, знаєте, по що? По сову. І перечепилася на ліву ногу, може, не пощастить. <laughs> Не дуже вірю в забобони, але іноді так трапляється щось влучно. Якщо вони вже забрали, хтось забрав мою сову. Щас буду дивитися. Я надіюся, що якась сова залишилась, хоч одна. Реально із сов залишилася тільки ось така рожева, блідорожева сова. І, і ще білі є. А ті малі симпатичні, їх уже немає, їх розібрали, я так розумію. Дивіться, залишилася ще ось така. Ось вона.
Ой! Ну, щось в неї не те з очима. І ось така просто біла. Але ця біла, але біла ця, подивіться, вона якась не такий суворий погляд, хоча суворий і в той же час серйозний і такий розважливий. Ті були дуже симпатичні. В минулому, в самому першому огляді, ця якась дуже притрушена пір'ям на очі, ніби на багато пір'я, ніби на очах. Невже більше немає ніде сов? А люди щось купляють, дивіться, купляють новорічні іграшки. Так, мені ось тут подобаються ось такі іграшки, дивіться. Вони пластикові, сімдесят вісім гривень. Золотисті є, є отакі теракотові, такий темно-сливовий якийсь відтінок. Є ось такі блідорожеві, пудрові точніше. Просто такий відтінок молочний. Далі ось такого плану є новорічні прикраси. Такі білі, ну, пластик, звичайно, Китай, і притрушені таким сріблястим, сріблястими блискітками. Ось така є карета срібляста. Якщо прикрасити ялинку, знаєте, от в одних якихось відтінках, хай це буде навіть така пластмаса дешева, мені здається, буде, буде стильно. В епіцентрі є ось така, дивіться, декорація підвіска. Дід Мороз на драбині коштує сімсот шістнадцять гривень, шістдесят сантиметрів. Сам Дід Мороз шістдесят сантиметрів. І ще є ось такий, а драбина в нього вже йде як гірлянда. тисяча сто сімдесят дев'ять. Розмір такий же ж, як і в цього. Розмір Діда Мороза, я маю на увазі, звичайно. Ого, а це що? Ой, це такі великі, дивіться, і Діда Мороза, і маленькі. Це дуже величезний прям. З'явилися ось такі новорічні іграшки, підвіски у вигляді будиночка. Об'ємна така іграшка коштує дев'яносто дев'ять гривень. Раніше їх не було. Це скло. Особисто мені все-таки подобається, е, подобається декор ялинок в таких традиційних відтінках зелено-біло-червоних. Зелено-біло-червоні і золотистий. Ось таке вино ігристе просеко триста п'ятдесят дев'ять. Маркезіні Екстра Драй триста п'ятдесят дев'ять гривень. І є ось біле солодке Асті триста сімдесят дев'ять. Солодке ще дорожче, ніж просеко, дивно.
Це просто вино ігристе, біле, солодке Faro di Mare, Spumante Dolce. Знижка на нього зараз мінус двадцять шість відсотків. Коштує бутилочка сто шістдесят дев'ять гривень. В принципі, чому б і ні. Італія, виробник Італія. Або ж ось таке. Вино ігристе, біле, сухе, Faro di Mare, Spumante Extra Dry, сто вісімдесят дев'ять. Коштувало двісті шістдесят дев'ять. В принципі, непогана знижка. Так, друзі, магазин велмарт. Я все-таки вирішила, а навіщо мені така велика тележка? Я вирішила подивитися тут сову, тому що, ну, чотириста гривень за сову, таку собі, знаєте, китайську, на швидкоруч зроблену. Якось мені стало жалко. Пошукаю ще тут сову серед новорічних прикрас. Боже, чого тільки не придумають. Подивіться, <laughs> така підвіска у вигляді ice cream, це морозиво, да? Такого стаканчика з морозивом. Коштує п'ятдесят гривень. Хот-доги. Чи що це таке? Щось їстівне. Ой, які класні чобітки, які милі. Чобітки такі коштують вісімдесят гривень. Малесенькі. Так, у Велмарті навіть є такі новорічні скатертини. Дивіться, ось така у сніжинках чотириста, двісті вісімдесят дев'ять, зелена. О, дуже класно, до речі. Це полієстер. Тут така є чорна святкова з люрексом чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такий набір для випічки новорічний, сто двадцять дев'ять гривень. Що ще? Чому я сюди прийшла? Так, дуже прикро, тому що сов у Велмарті цього разу немає. Хіба що такі в вигляді підвіски сімдесят дев'ять гривень. Але от таких великих, щоб посадити під ялиночку, от таких і немає, дуже прикро, звичайно. Це в нас що? Ммм, клас. Дивіться, є от такі зайці по п'ятдесят гривень, зайченята ось такі. По п'ятдесят є малесенькі зовсім ведмежата, якісь звірки, олені. Вони недорого коштують, але от класних, я пам'ятаю, в них були років два тому назад такі красиві сови. В цьому році немає. Є ельфи, є олені, є, знову ж таки, ось такі гноми, як і в jysk, на любий смак. Тут новорічні, такі новорічні маски, шапки.
Різна мішура. Навіть а, заколки новорічні є, дивіться. У вигляді таких, що це бантики із сніговичками. Так. Дуже багато гірлянд, а на вікно штори немає. Порадьте мені, де її придбати, і якщо ви придбали, то де саме, в якому, можливо, магазині чи інтернет-магазині. Мені треба якісну, невелику штору, гірлянду для вікна. Тут немає.
Зайшла в крила, випити лати, коротше, підзарядитися. Тільки що з'їла ось таку упаковку ямі-гамі, тому що зранку нічого не їла, а роботи дуже багато. Треба багато знімати, щоб хоч щось заробити.
Принесли мені, точніше, забрала замовлення, взяла собі латте і взяла чотири наггетса. Ось такі звичайні курячі наггетси, тому що, ну, їсти все одно хочеться. З вісім ранку я випила одну каву з молоком і все. І до цього часу нічого. А зараз вже час дня. Тобто буду щось їсти. Ну що ж, оголосили тривогу, доведеться тут сидіти, сидіти, чекати, не знаю скільки. Да, девочки, а второй подбородок не заставил себя ждать, називається. Дивіться, що робиться. Ну, тобто, мене це вже починає реально напрягати. Я не знаю, як вас. Десь чула, що срок, строк годності, строк придатності тіла людського – це сорок років. Ось, а мені вже скільки? Багато, більше, ніж сорок. І я вже бачу просто, як починає все осипатися прямо на глазах. Особливо, якщо ти не висипаєшся, якщо ти нервуєш, якщо ти неправильно харчуєшся, от як я зараз, да, цими наггетсами ужасними. Вони просто жахливі. В тебе починає все осипатися, просто ти сам починаєш розрушатися. Тіло, тіло. В душі ми можемо залишатися і двадцятирічними, і тридцяти, і якими хочете. В душі, але тіло все одно розрахований строк придатності свій має. Так, що це я так заприунила? Просто не люблю тупо сидіти і нічого не робити. От, от щойно я, до речі, монтувала це своє відео, поки я тут сиджу. Хотіла піти в резорт, хочу, дочекаюся, надіюсь, від, відбою, ні, то буде іншого разу. І хочу зняти колекцію зима в магазині Резорт. Дякую всім за перегляд, дякую, що мене дивитесь, підписуйтесь на мій канал. Ой, пишіть свої коментарі, друзі. До зустрічі вже в нових відео.